І до інших важливих новин. Сьогодні ж на американській базі «Рамштайн» у Німеччині відбулося п'яте засідання контактної групи з оборони України. Відкриваючи зустріч, очільник Пентагону Ллойд Остін оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на суму шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів з акцентом на артилерію і боєприпаси. Міністр оборони також наголосив, започаткував контактну групу тоді, коли вільний світ намагався задовільнити найнагальніші потреби України. Але тепер цій контактній групі треба налаштуватися на довготривалу підтримку відважних захисників України, додав Остін. Більше про це поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру із Капітолійського пагорбу. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
Остап, якщо ми говоримо про, про цей новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів, що входить у цей пакет і якими ще результатами завершилося п'яте засідання контактної групи з оборони України?
Юлю, так як правильно ти вже сказала, новий пакет на суму шістсот сімдесят п'ять, шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів оголосили сьогодні Сполучені Штати. Заклали туди багато різних видів озброєнь. Передусім йдеться про ракети до «Хаймарс», також йдеться про артилерію та боєприпаси до артилерії, про бронетранспортери. Хочу зачитати також, бо список дійсно великий. Йдеться про і додаткові проти, протирадіолокаційні ракети «Харм», сто броньованих автомобілів «Хамві», півтора мільйона патронів до стрілецької зброї, також понад п'ять тисяч протитанкових систем, тисячу артилерійських снарядів із протитанковими мінами, додаткові гранатомети та стрілецька зброя, п'ятдесят броньованих автомобілів швидкої допомоги, а також пристрої нічного бачення та інше спорядження увійшли до цього найновішого пакету від Сполучених Штатів. Нагадаю, з початку повномасштабного вторгнення Росії США оголосили про виділення Україні безпекової допомоги вже на суму чотирнадцять з половиною мільярдів доларів. Коментуючи те, як українці застосовують це озброєння, генерал, генерал Марк Міллі сьогодні на авіабазі в Рамштайні сказав, що дуже ефективно українці показують е, використання, зокрема, зброї США в бою. І ось якими словами він про це сказав.
We are seeing real tangible gains from Ukraine in the use of these systems.
Ми бачимо реальні та конкретні переваги для України використання цих систем. Наприклад, з «Хаймарс» українці вразили понад чотириста цілей, і вони мали руйнівний ефект.
For example, the Ukrainians have struck over four hundred targets with the HIMARS and have had devastating effect.
Російські лінії зв'язку та канали постачання сильно пошкоджені.
Russian lines of communication and supply chains are severely strained.
Це має безпосередній вплив на здатність росіян проектувати та підтримувати бойову міць.
It is having a direct impact on the Russian ability to project and sustain combat power.
Російські командно-контрольні пункти та штаби зруйновані, і Росія відчує великі складнощі з поповненням своїх сил і поновленням бойових втрат.
Russian command and control in the headquarters have been disrupted, and they're having, they're having great difficulty.
Юлія, але нинішня зустріч була сфокусована не лише на потребах України вже, але й на тому, як допомогти Україні захищатися від російської агресії в майбутньому та в довгостроковій перспективі. В цьому контексті Сполучені Штати, також і Польща, Чехія, і Словаччина, як сказав міністр оборони США Ллойд Остін, Нарощують свої виробничі потужності, активізують свій оборонно-промисловий комплекс для того, аби допомогти Україні з тим озброєнням, яке їй потрібно зараз і буде потрібно в майбутньому. Ллойд Остін, голова Пентагону, він оголосив сьогодні також, що на, в наступні тижні відбудеться ще одна зустріч з головами з національних озброєнь різних країн під егідою Пентагону та НАТО, де вони обговорять також, як активізувати свої оборонно-промислові комплекси, що ще буде потрібно Україні для її захисту від російської агресії. Тобто ця буде зустріч також на додачу до формату «Рамштайн», про який ми вже добре знаємо. От відбудеться ще наступними тижнями і е, така подія теж.
Угу. Остапе, як оцінюють США контрнаступ, який розпочали вже українські військові, і чи змінюють тепер західні партнери фокус своєї допомоги із надання зброї для захисту на зброю специфічно для наступу і повернення території?
Так, Юлю, про це також сьогодні говорили. Генерал Марк Міллі сказав, що поки що рано робити якісь повні висновки чи оцінки контрнаступу, але він підкреслив, що дійсно українські війська просуваються вперед, і цей наступ він охарактеризував як цілеспрямований, послідовний та стабільний. Каже, що українці ефективно застосовують атаки для досягнення поставлених перед ними цілей, але знову ж таки підкреслив, що не хоче забігати наперед і поки що повну оцінку давати рано, адже контрнаступ перебуває на початкових стадіях, за його словами. Що ж до того, чи нові види озброєнь, які Сполучені Штати дають, чи а, ті поставки, які Україна отримує від Заходу, чи вони будуть якимось чином відповідати е, вимогам, потребам України в контрнаступі. Так, сказав Ллойд Остін, що як і раніше це відбувалося, коли, наприклад, на початкових етапах війни США надавали стінгери, джавеліни, які ефективно застосували для захисту Києва. Пізніше ми бачили, пам'ятаємо, гаубиці Сполучені Штати надавали, потім бачили хаймерси. Тобто кожні поставки відбуваються під, для того, щоб виконувати потреби і запити України. Ми знаємо, що в постійному контакті перебувають у Пентагоні з Українським міністерством оборони та з Генеральним штабом і намагаються ті поставки, які є, вони підлаштовувати під українські потреби. В тому числі потреби, ми зараз знаємо, йде наступ на півдні сході, тому наступні поставки будуть підлаштовувати, враховуючи ці потреби також. Можемо послухати зараз, що з цього приводу сказав голова Пентагону Ллойд Остін.
As they prosecute this fight, certainly they're going to intend to take back uh, some of that territory that uh, Russia has occupied uh, in in uh, in the south, in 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 the east.
У ході цих боїв українці мають намір повернути деякі території, які Росія окупувала на півдні та на сході. Ми зосереджені на цьому, і ми будемо надалі підтримувати їхні зусилля щодо захисту своєї території та свого суверенітету.
And so that's their focus. And we will continue to support their efforts uh, to uh, to defend their sovereign territory and, and, and protect their sovereignty.
По суті, наші цілі та завдання не змінилися. Ми, як і раніше, зосереджені на динаміці бою і на тому, що потрібно для успіху.
So in, in essence, uh, our goals and aims have not changed, but we remain.
І тут ми намагаємось бути на крок-два попереду.
Остапе, одразу після засідання «Рамштайн» президент Байден провів віртуальну нараду із союзниками, яка мала стосуватися подальшої координації зусиль з допомоги Україні. Чи відомі нам деталі цієї розмови?
Так, Юлю, вже відомі. Ми знаємо, що американський президент у розмові з лідерами чи союзниками по НАТО та іншими партнерами торкнувся теми продовження безпекової та економічної підтримки України, що дуже важливо. Також він наголосив на тому, що потрібно продовжувати та підвищувати, накладати витрати на Кремль, щоб ця ціна за повномасштабне вторгнення була високою та збільшувалась. Крім того, лідери торкнулися у своїй розмові і питань енергетичних, зокрема протидії тому, що Росія використовує і продовжує використовувати енергетику як зброю, зокрема у Європі. Нагадаю, розмова відбувалася з декількома лідерами на телефонному відеоконференції. Були, зокрема, прем'єрка Британії Ліз Трасс, також президенти Польщі, були представники Німеччини, Італії, Франції, Європейського Союзу, Румунії, Болгарії, перепрошую, Румунії, Японії та також Північно-Атлантичного альянсу. Тобто лідери обговорили після Рамштайну те, як будуть продовжувати і безпеково, і в інших напрямках підтримувати Україну і надалі. Юлю.
Дякую тобі, Остапе. На зв'язку з Капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш.